Без провини закатовані в Кропивницькому вшанували пам'ять євреїв, які загинули під час Голокосту. Біля міської синагоги зібралися представники єврейської громади, школярі та небайдужі містяни. Вони поклали символічні камінці та встелили монумент жертвам Голокосту квітами. За свідченнями істориків, німецькі нацисти винищили на Кіровоградщині близько п'ятнадцяти тисяч євреїв. Також археологи знайшли в області приблизно дві з половиною сотні місць, які гітлерівці використовували для масових розстрілів. Кропивничани переконані, сьогодні росіяни вчиняють такий же геноцид проти українців, як це робили німецькі загарбники з євреями. І якщо Україна не встоїть, від кремлівського диктатора постраждають й інші народи світу.
Євреїв знищували за їхню ідеологію. Євреїв знищували за те, що вони не за вчинки, а за те, що вони просто були. Але, як ми бачимо, а, теперішні часи війни, то, мабуть, не всі винесли цей урок. А дуже б цього хотілося. І не було б цього горя, яке ми зараз відчуваємо.
Холокост – це просто персональна назва для катастрофи єврейського народу, але це той же самий геноцид, який проходить зараз з Росії от, до України. Це те ж саме і люди, ті ж самі ні, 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 ні в чому не винуваті люди гинуть. Ми всі думали, що урок винесемо, що якщо така трагедія сталася, то вона більше не повториться. Але цей урок був невірний. Маємо надіятися тільки на себе і більше ні на кого. І маємо вижити, як вижили євреї під час Холокосту.
Отакі заходи говорять про те, щоб привернути увагу людей до проблем, ті, які і сьогодні в російській війні, де Україна відстоює свій суверенітет, свою державу, особливо важливі для того, щоб всі знали і розуміли, якою ціною відстоюється правда в цьому світі.
Займання обернулося трагедією для родини. На Кіровоградщині пожежа вкоротила віку дев'ятнадцятирічній дівчині. В непритомному стані в помешканні її виявили надзвичайники, які приїхали на виклик. Пожежники надали дівчині екстрену медичну допомогу, однак вона померла ще до приїзду швидкої. Також вогнеборці витягли з палаючого будинку дядька загиблої. Чоловіка ушпиталили в лікарню. Крім нього, в іншій половині домоволодіння знаходилися ще троє дітей. чотирнадцятирічний син господаря будинку самотужки виніс з вогню свого дев'ятирічного брата і п'ятирічну сестру. Допомоги лікарів дітлахи не потребували. Пожежу оперативно загасили. Причину займання встановлюють фахівці. В зимовий період ДСНСники закликають громадян дотримуватися правил пожежної безпеки в побуті та пильнувати за електроприладами. А якщо вже сталася пожежа, то діяти чітко за інструкцією задля порятунку.
Не панікувати. Далі треба покинути це приміщення. Не можна ховатися. Діти дуже часто лякаються і впадають у ступор. Вони можуть ховатися в шафу, під ліжко, але це прямий шлях до смерті. Треба в першу чергу рятувати себе, не майно, себе і виходити з цієї кімнати. Коли вже вийшли з цієї кімнати, якщо це дитина, необхідно повідомити дорослим і, звичайно ж, набрати номер служби порятунку. Необхідно чітко назвати адресу, прізвище, ім'я по батькові, номер телефону, на якому поверсі трапилась пожежа і чи, можливо, там знаходяться люди в цьому приміщенні. Не можна користуватись ліфтом. Рятувальники завжди прийдуть на допомогу і зробимо все можливе, щоб уберегти і майно наших громадян, і життя.
Бюджетні коригування, гроші на харчування школярів, зарплати вчителям та фахівцям із супроводу ветеранів. Депутати Кропивницького проголосували за зміни до річного кошторису. На початку засідання вшанували пам'ять загиблих захисників хвилиною мовчання. Далі змушені були перервати роботу через вимкнення світла. Утім, зважаючи на оперативне скликання і значущість питання, ніхто сесійну залу не покинув. Дочекалися переключення на альтернативне джерело живлення і запуску системи «Рада». Взялися за розгляд бюджетних змін. Зокрема, пропонувалося залучити понад сто чотири мільйони субвенцій з обласного та державного бюджетів. Керівниця фінансового управління деталізувала, на які саме статті видатків розподілять цю суму. Почала із освітніх потреб.
сім і одна десята мільйона гривень на виплату заробітної плати педагогічним працівникам інклюзивно-ресурсних центрів та педпрацівникам приватних закладів загальної середньої освіти. Також на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти п'ятдесят і п'ять десятих мільйона гривень. Крім того, на забезпечення харчуванням учнів закладів загальної середньої освіти в сумі тридцять три і сім десятих мільйона гривень.
Далі депутати дізналися, скільки коштів і на які потреби отримали департамент соцполітики та управління охорони здоров'я.
Пропонується залучити субвенцію з обласного бюджету для забезпечення заробітної плати фахівцям із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб в сумі тринадцять і одна десята мільйона гривень.
Загалом залучили чотири субвенції. Вони цільові, що значить, кошти можуть піти виключно на озвучені статті видатків. Пропозицію депутати підтримали одноголосно.
За тридцять, проти нуль, утримались нуль. Тобто Рішення прийнято одноголосно. Дякую.
В результаті бюджет Кропивницького на дві тисячі двадцять шостий рік зріс до майже трьох мільярдів дев'ятисот мільйонів гривень.
Ми не могли зволікати із прийняттям цієї субвенції, з прийняттям рішення, тому що людям потрібно виплатити заробітну плату, в тому числі і за січень. Тому ми скликали позачергове сесійне засідання і прийняли це вкрай необхідне рішення, не дивлячись на те, що сьогодні були, на жаль, затримки, були технічні проблеми, перебої з електроенергією, але попрацювали, рішення прийняли одноголосно. Всі тридцять депутатів і депутаток, які були присутні в сесійній засіданні, підтримали це рішення.
У Кропивницькому провели квест для дітей поліцейських, які боронять Україну на фронті, і дітлахів, чиї батьки загинули в боях з окупантами. Організували розважальний захід психологи обласного управління національної поліції. В квест-кімнаті малюки перевірили своє логічне мислення та винахідливість. Діти розплутували таємничі загадки з фільму про Гаррі Поттера, змагалися в лазерних дуелях і разом шукали вихід з казкового лабіринту. Після цього куштували піцу та обмінялися враженнями від квесту. Зі слів психологів, такий захід влаштували, щоб розрадити малечу та покращити їхнє ментальне здоров'я, яке погіршила війна.